Андрій, дай сюди поближче. Да, ну тримай, ти їх там притримуєш. Добре, хорошо. Ну поділися словом чи свідоцтвом. Це, оцей Андрій, це а, чи наші з ним, чи він з нами їздять туди на схід.
На пів, на пів, на південь.
Ти зна, да?
На південь, не на схід.
І туди, і туди. Да, слава Господу.
Чуєш?
Але на схід, але більше
Ти...
Ну, але більше ти часто говориш на схід.
Ну, в мене і південь схід. Слава Ісусу Христу, Божий народ! Ми в Домі Божому, ми прийшли прославити нашого Господа, подякувати Йому. І нам є, да, не важкий, важкий час прожи-, переживає Україна, але, але віримо, що Божа сила сильніша всякої сили. Як жаль і як важко буває, коли в нас не хватає, чи, я не скажу, терпіння, чи витримки. Думаю, ну коли вже це закінчиться? От я не, от Іов, може, сидів там на попелі, друзі його ще тиждень, тиждень мовчали, потім почали один за другим так е, благовійно його судити. Ну, гарні такі тексти говорили вони, теж мали мудрість тільки, тільки так судили. От і Іов, ну глянь, не все ж тебе так ладно. І може він теж казав, я не вірю, ну коли, Господи, коли це все закінчиться? Ну коли, говорить, ба, ба, ну, я не знаю, деякі богослови казали, що може де, деякі від двох до двадцяти років, що він був е, в такому положенні. Це може бути п'ять, десять, ну такої немає е, єдиної думки. Що наука каже?
Не більше року. Три місяці десь.
Три місяці я теж чув.
Чуєте? А, три місяці то.
Ні, ну там
Ну, три місяці то не, не ціво, як деякі проповідують, но ну, три місяці.
Болять тяжко терпіти, да.
Ну да.
Болять тяжко.
Тут радикуліт сходить, схопить тебе і думає, щоб на другий день хоч відпустив. Я читаю такий текст Божого Слова, два. Перший текст – це перша книга Хронік, вісімнадцятий розділ, друга частина тринадцятого вірша.
Господь постійно сприяв Давидові в отриманні перемог в усіх його походах. Чи в Давида було чотириста чоловік, чи в нього було більше тисячі, Бог постійно сприяв йому в перемогах. Алілуя! Знаєте, Бог не дивиться, я пару днів тому назад говорив на кількість. Нам хотілося більше, якось воно легше, веселіше. І коли буває багато, ну хотілося, щоб в церкву приходило багато людей. Але коли прийшли там на одну війну багато людей, Бог каже, багато. Не в тому і, і їх було б замало би. Просто, що люди славу собі приписали би. Ну, двадцять тисяч чи двадцять дві там було. І вони подумали, ну да, настільки було, ми так воювали, ми отак. А тут раз, Бог каже, ні, багато. Багато. Я би хотів би, щоб Господь укріпив твою і мою віру. Не в кількості перемога, в якості. Відношенні з нашим Творцем. Сильнішим. Я сильний, я сильніший. Апостол Павел говорить за свої телесні випробування, які приходять в життя. Це Римлянам восьмий розділ. Нелегкі випробування одне за другим, але каже, я виборочно, що скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти? Як би не було би, скільки людей, яка, яка кількість, якщо зі мною Бог, я герой. Якщо Бог за мене, ви так скажіть, якби ми візуально, візуально побачили Бога, ми б рискнули би йти куди? Куди хоч, правда? А ще він каже, в моїх руках, а ще й на руки взяв би. Ну що, як його вселена не вміщає? Так, хоч на Марс. І дивіться далі, він каже. Той, хто свого сина не пощадив і видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдовує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога. І Він і заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання? Це нелегка дорога. Чи утиск?
Чи переслідування? Християни сімдесят років від людей чи государства переслідувані були. В лісі збиралися, хрещення преподавали в лісі. Я не раз казав, мене хрестили ввечері, привезли на мотоциклі, сказали, тобі отуда йти. Пішов, там вже служитель був, мене хрестив, я вийшов. Хто де, я навіть не знаю. Знаю, що десь в Павловських тих Павловських озерах. Такий час, коли ми збиралися на зібрання, от, знає теща, жінка, нам дозволялося йти на зібрання не більше два, двох чоловік. Щоб три вже не йшло, тому що три вже можуть побачити, ага, йдуть. І якщо зібрання тако проходили, ну настільки невіруючі жили на цих вулицях, то між хатами були ходи. Тобто зібрання там в десятій хаті, а я заходжу в другу. І я так на ту вулицю між, між заборами такі дорожки були. Той зайшов туди двоє, та й пішли далі, в ту хату зайшли, ти в ту, а зібралися в одній. І це було, ну, така структура вироблена, і це було так в нормі віщей. Ну, так збиралися. Ніколи не думали, що час так зміниться. Але християни були, я так думаю, вибачте, я і про себе кажу, але вони були сильніші. Вони знали, що можуть роботу втратити. Вони знали, що можуть штрафувати, в тюрму посадити. За одного хрещаємо три роки. Але співали, збиралися, славили Господа. Тому що якщо Бог за нас, то хто може бути проти? І Бог беріг, ну таким чудом, ну просто за браком часу, ну такі чудеса, як Бог беріг. От йдуть в хату, одну, другу, третю, зайшли там, де зібрання пропустили, і йдуть далі. Ну як так може бути?
Защита Божа.
Божа защита. Я коли сказав, один раз сказав Господь, сказав, тільки не, не вигляд, тобто я вас збережу. Але ж, вибачте, сестри, є такі, ну ж хочуть знати, чи пішли вони вже, чи не пішли, бо треба йти. І одна виглядує, двері відкрила, каже, вже прийшли, а той оглянувся. І все, і вже прийшли.
Якщо Бог за нас, Давіду Бог давав всі. Давід, скільки в тебе було, і двісті, і триста, чотириста, тисячу, Бог тобі постійно давав перемогу. Алілуя! Скільки ми збираємося на ранковій молитві два, п'ять, десять, тридцять, сорок один, сім'я вдома, родиною, церквою, братством, Господь з нами. Алілуя! І тому далі, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Але всьому цьому перемагаємо завдяки того, хто нас полюбив. Адже я переконаний, як би хотілося, я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке творіння. І можна ще перераховувати і перераховувати, не зможе нас відлучити від Божої любові. Можна сказати амінь?
Амінь.
О, дай, Господі! А то буває, щось скажеш не так, і вже не прийде. І не треба голод, холод, переслідування. Просто не так сказав. Або сказав ти правильно, людина не так поняла. І все. І каже, я тебе поняв, я поняв, все, тут моєї ноги не буде. Як жаль. Ні висота, ні глибина, ні будь-яке творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, в нашому Господі. Я хотів би, щоб ви подякували за божественну любов. Бог полюбив світ, Бог полюбив тебе і мене, що ми в Домі Божому. Бог полюбив тебе і покликав, і так може, ну, таку свою думку, і робить на тебе свою ставку. Ти потрібний Господу. Не просто як присутність, а хто я? Я не проповідник, я, може, не молитовник, я не співаю. Ти потрібний Господу. Він тебе покликав. Він знає, як тебе використовувати, в яких цілях і твої можливості. Хай Бог благословить кожного із нас. Подякуємо за божественну велику любов і за ту ціну, яку ми не можемо вичислити, вирахувати. Вона Бог заплатив життям за викуплення твоєї душі і дар вічного життя. Алілуя! І дав нам владу, тобі і мені, називатися і бути Божими дітьми. Скажіть, чи сьогодні він свою увагу не звертає на своїх дітей? І тоді, коли плачуть, і тоді, коли ропщуть, і тоді, коли радіють, і коли перемагають, і коли опускаються руки, і коли запалюються, і коли згасають, Бог дивиться. Але хотілося не раз, хотілося би, щоб Бог глянув на тебе і на мене. І йому, Батьку Небесному, було приємно за нас. Амінь. Давайте встанемо. І так гарно подякуємо нашому Господеві. Алілуя. Молимо.